Весь Радянський Союз ріс на цій каші, і воно й помітно. Так? <laughs> Говорю я зараз про кашу манну. Я дуже любила цю кашу, і їла тільки її, і мала інсулінорезистентність, такі щічки, і була дуже-дуже зайвою вагою. Але в цій каші це от пшени, пшениця, яка вже очищена і така от помелена. Це не зовсім стан борошна, але дуже близько до цього. Коли ми термічно оброблюємо або помелюємо щось, або е, зменшуємо, е, блендеримо, е, ми підвищуємо глікемічний індекс. Тобто очищене борошно, в якому зменшується кількість вітамінів, мінералів, точно зменшується, а то й взагалі втрачається кількість харчових волокон, ну хоча тут на сто грамів сухого продукту три і шість грамів сухого продукту, в каші буде набагато менше. Тобто можна сказати, що тут, ну, майже немає клітковини, користі, яка є в злакових, да, культурах. Плюс до всього, по вітамінам, мінералам є питання. Глікемічний індекс дуже-дуже високий. Це точно не є ось ця корисна історія, яку ми маємо їсти на сніданок або давати своїм дітям. Краще замінити це, звичайно, на нашу українську улюблену гречану крупу. В неї буде нижчий глікемічний індекс, це просто королева. Знаєте, чому в Америці всі говорять, що найкорисніша каша – це кіноа? Тому що вони поняття не мають, що є гречана каша у нас. В Америці ж вона не росте, і тому всі кажуть, що кіноа найкорисніша. Насправді найкорисніша гречана каша, її потрібно їсти, але не об'їдатися. Добре? Бо все, що занадто, то не здраво. Так, де я це взяла?